Скорпіони – це не просто прогноз, це попередження для вас на січень. Також будуть в кінці поради на місяць. Нагадую, що гороскоп загальний, за особистим звертайтесь за номером телефону, який є на сторінці. Зберігайте відео для того, щоб переглядати його протягом місяця. Дивимось ваш січень. Вісімка жезлів перевернута говорить, що ви переживаєте зараз якісь затримки, перешкоди, розчарування. Можливо, плани, які ви мали на початку року, не рухаються так швидко, як ви очікували. Якісь непередбачувані обставини виникають, які змушують вас коригувати свої дії, свої плани. Паж кубків говорить, що будуть якісь нові емоційні почуття, буде можливість для початку нових стосунків. Це може бути як романтична перспектива, так і нові творчі чи емоційні ініціативи. Також Паж кубків говорить, що буде у вас така відкритість до нових вражень, до сприйняття світу через емоції. Десятка кубків перевернута каже, що можливі проблеми в сфері емоцій або у родинних стосунках. Це може бути час, коли ідеали щастя і гармонії не досягнуті. Або ви відчуваєте емоційну невдоволеність, навіть коли намагаєтесь зберегти стабільність, але у вас це не виходить. Тут потрібно знаходити баланс і потрібно гармонізувати стосунки з близькими людьми. Якщо стосується сфери кохання, то вісімка жезлів говорить, що є перешкоди у розвитку стосунків. Ви або ваш партнер не відчуваєте прогресу в цих стосунках, не відчуваєте взаєморозуміння. Паж кубків говорить, що є нові емоційні почуття або є початок нових стосунків на стороні. Це може бути нове знайомство і зміни у вже існуючих стосунках. Десятка кубків вказує на можливі труднощі у досягненні емоційної гармонії між партнерами. Можливо, ви шукаєте ідеальну людину, але відчуваєте, що не можете знайти такої людини, тому що такої людини взагалі не існує у цьому житті, і вам здається, що ви ніколи не зустрінете свій ідеал. Якщо сфери фінансів стосується, то вісімка жезлів попереджає про можливі фінансові труднощі і затримки у справах. Зіткнетеся з проблемами у досягненні бажаних фінансових результатів. Паж кубків говорить, що Є якісь нові перспективи у фінансовій сфері, нові проекти, нові можливості для інвестицій, які будуть вас емоційно задовольняти. Але десятка кубків вказує, що е, все одно ви не задоволені тими фінансовими досягненнями, які є у вас, або у вас були якісь невдачі, які похитнули вашу стабільність. Варто уникати поспішних фінансових рішень, зосередитись на емоційному благополуччі вашому і запастись таким терпінням для того, щоб оті довгострокові фінансові цілі е, здійснилися. Якщо справа стосується кар'єри, кар'єра, у вас є якісь труднощі теж у просуванні на роботі, є якісь затримки в професійному розвитку. Ви прикладаєте багато зусиль, але це не дає швидких результатів, і вам потрібно бути терплячішими. Є можливості знайти нову роботу або розпочати новий проект, який вам буде подобатись. Десятка кубків вказує, що ви не задоволені тими кар'єрними досягненнями, і ви хочете бути ідеальнішими. Також вам потрібно знайти баланс між роботою і між особистим життям, тому що що одна, що друга сфера витягує з вас дуже багато енергії. Які поради для вас на січень? Імператор говорить, що важливо, важливо буде бути впевненими в собі і в своїх рішеннях. Імператор символізує лідерство, символізує дисципліну, самоорганізацію. Тобто вам потрібно буде взяти на себе відповідальність за своє життя, бути стійкішими, ставити чіткі цілі, діяти системно. Проте є у нас двійка мечів, яка говорить, що будете стояти перед вибором. Буде дуже важливо прийняти рішення, навіть якщо ви відчуваєте якийсь внутрішній конфлікт. Не бійтесь робити цей вибір, якщо він вам здається важким, тому що тільки якщо ви приймете рішення, тоді ви зможете рухатись вперед. Смерть говорить, що січень може стати часом великих змін і трансформацій. Дозвольте старому, щоб воно могло залишитись в минулому, відійти від вас, залишити вас, і щоб нове могло прийти на його місце. Не бійтесь цих змін, вони відкриють вам нові можливості. Як підсумок, січень може бути періодом для вас таких глибоких змін і трансформацій. Хоча на шляху можуть бути і затримки, і труднощі, і перепони.
Будуть прийняті важливі рішення, і буде відмова від того, що вже не служить вам. Слухайте свої емоції, будьте готові до змін і дійте впевнено, щоб досягти бажаного результату. Я бажаю вам гарного місяця, обов'язково пишіть, як програється у вас прогноз, і до зустрічі!